Інформація про те, що Іран передав Російській Федерації декілька тисяч безпілотників, не відповідає дійсності. Немає можливості у Ірана такої кількості передати. Мова йдеться про декілька сотень до тисячі, скорше за все. За останньою інформацією Генштаба ЗСУ вже вдалося знищити близько 100 цих іранських дронів камікадзе. Друге. Можливість подальших постачань цих дронів камікадзе. Іран вже заявив про те, що він начебто нічого не постачав. Тобто мовиться скорше за все, що Ісламська Республіка Іран стала перед питанням, або вони надалі продовжують постачати дрони, або можливий, скажімо, сценарій, ну, більш жорстких економічних санкцій проти цієї країни. А враховуючи те, що в самій країні зараз йдуть масові виступи проти представників діючої влади, я так думаю, Ірану вже не до дронів камікадзе і, відповідно, не до Росії. З позитиву можемо сказати, що завод з виробництва дронів камікадзе, який був розташований поблизу Дамаска, це в Сирії, був знищений ракетно-бомбовим ударом ізраїльською стороною. Причому знищений і сам завод виробничої потужності, і склад так званої готової продукції. Тобто ті дрони, які мали би відвантажені, бути відвантажені Російській Федерації. Тепер по характеристикам дронів. Тут знову, пані Тетяна, щоб, ну, скажімо, ми не посипали голову попілом, що частині дронів вдалося прорватися в Білу Церкву, і це недопрацювання українських ППО. Ні, я поясню, про що йде мова. Тактико-технічні характеристики цих дронів. Перше, малий розмір. Розмах крил до 3 метрів. Малогабаритна ціль. Тобто її важко ідентифікувати системам ППО. Чому важко? Летить на висоті до 40 метрів. Це тактика їх використання. Звичайно, можна їх зафіксувати навіть візуально, бо не випадково їх назвали мопедами. Характерний звук роботи двигуна. Плюс мала швидкість 120-150 км. Але росіяни це врахували. І подивіться, останні запуски дронів відбуваються в нічний період часу з 4 до 6 ранку. Тобто, коли темна пора, їх важко ідентифікувати візуально, працювати по них стрілецькою зброєю. І головне, чому зміна тактики? Бо зараз вкидають знову версію, росіян закінчилася високоточна зброя, вони перейшли на дрони камікадзе. Це не відповідає дійсності. Пояснюю чому. Вартість, собівартість одного дрона камікадзе – це приблизно 20 тисяч доларів. Невелика в порівнянні з однією ракетою високоточною, яка коштує декілька мільйонів доларів.
Плюс тактика використання дронів. Пускають масово. Вони знов-таки намагаються відпрацювати алгоритм. Спочатку були поодинокі пуски, потім парами, тепер десятками пускають. До 15 одиниць. До речі, за останню добу ЗСУ вдалося збити 15 дронів камікадзе. По них можна працювати навіть стрілецькою зброєю, що, власне, і відбувається. Плюс, відповідно, це ЗСУ німецькі, мовиться про ті гепарди, які нам передали, ну і вітчизняні «Шилка». Тобто механізм відпрацьований, пані Тетяна, я ще і шановні телеглядачі, не варто лякатися. На будь-який зовнішній виклик ЗСУ відпрацьовує алгоритм протидії всім викликам. Плюс показово, що, власне, Ізраїль заявив про можливість постачання антидронових рушниць. Чому Ізраїль? Бо, власне, вони прекрасно розуміють, що їм треба відпрацювати тактику боротьби з цими дронами камікадзе, бо наступною країною, власне, мішенью можуть стати сам Ізраїль. Тому можемо подякувати що росіянам за те, що країна Ізраїль поміняла, скажімо так, оцінку, ну, скажімо, в моменті підтримки української сторони. Ми не забігаємо наперед, але говоримо про можливі механізми протидії цим дронам камікадзе. Ще один момент пояснюю. Тактико-технічні характеристики, заявлені іранською стороною, не відповідають дійсності. Іранська сторона говорила, що дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Натомість спеціалісти вже чітко дали зрозуміти, що це дані не відповідають дійсності. До 1000 кілометрів – це максимум. Враховуючи те, що він важить 200 кг, бойова частина до 40 кг. Ну це, щоб вже ви повну картину мали уявлення, що таке цей баражуючий боєприпас. Але ще раз повторюю,
Ну, це теж багато, пане Дмитро, все ж таки це багато.
багато. Ніхто не говорить, але, пані Тетяно, коли мовиться про те, що вже вдалося збити до 100 одиниць, то це показник. І головне, є заява, власне, американської сторони, що наявність цих дронів камікадзе жодним чином не змінить самого характеру військового протистояння. Себто американці про щось знають більше нас з вами. Оце, ну, скажімо так, те, що може заспокоїти.
Як ви гадаєте, буде посилена, ну вже ленд-ліз же ж працює офіційно, чи буде посилена ППО наше?
Бо саме взимку варто чекати терактів за допомогою, можливо, таких дронів камікадзе, терактів та атак різних на об'єкти нашої критичної інфраструктури з боку Російської фашистської Федерації.
Так, на жаль, змушений констатувати, що кількість атак по об'єктах критичної інфраструктури напередодні опалювального сезону вона буде збільшена. Росіяни перейдуть до тактики так званого хаосу, це то створення умов неможливості нормального проходження опалювального сезону. Це головне. Щодо систем ППО, Німеччина вже заявила про те, що вона прискорить характер передачі з айрісів новітньої системи ППО. Вже проходять навчання українські військові щодо оволодіння насамсами. Це американсько-норвезька розробка. Ну, відповідно, там подивимося, Іспанія заявила про передачу систем ППО Україні. Ще декілька країн. Власне, Німеччина заявила про збільшення кількості передачі тих самих ЗСУ «Гепард», про які ми говорили, які є найбільш ефективними в боротьбі з дронами. Тому можемо говорити про розширений характер військової співпраці. Плюс, пані Тетяна, крім ленд-лізу, є позитив. Сполучені Штати уклали договір, власне, з Демократичною Кореєю на суму 3 мільярди доларів щодо постачання в Україну РСЗВ корейських. Це повний аналог американських «Хаймерсів», 3 мільярди. Тобто ми можемо очікувати збільшення засобів ураження, в першу чергу реактивної артилерії, от за рахунок цього контракту. Чехія буде виступати країною-посередником. Це з позитиву, це крім ленд-лізу. По ленд-лізу ми так само отримуємо «Хаймерси» і все інше.